Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 9.09.24, Київська область. І ми сьогодні хочемо показати, який у нас інжирчик на сьогоднішній день. Слава Богу, що в цьому році дуже тепло, сонячно, жарко і інжири прям, ну, радують. Просто знімаємо постійно інжири, кожних 2 дня збираємо врожай. Останніх 3 рази чи 4 було по 2, там 200, 2-300 кілограм. А зараз просто вирішили все-таки, ми там на Тіктоці на нашому знімаємо, вирішили нашим підписникам з Ютуба. Тому всіх вітаю гостів. Мене Анатолій звати, хто не знає, дружина Анна знімає. І так, інжир, Київська область, друзі, в нас інжирчик в цьому році, я повторюсь, дуже радує. Давайте будемо по ходу збирати, бо це трошки займе часу, і я буду розповідати. Дивіться, в нас ось отак от росте цей Брунсвік, хотів сказати браун турке, Брунсвік. Ми вже багато з нього зняли врожаю, вже 2 неділі прям гарно-гарно знімаємо врожай. Такі гарні ягідки, от, доволі великі. В цьому році, ну, дуже радує мене врожай Брунсвіка. Ну, не тільки Брунсвік, звичайно, але Брунсвік дуже топовий. Дивіться, які класнючі ягоди, гарні, чудові, все дозріває. От, і я бачу, що він достигне майже весь врожай. Ну, деякі ще ми, понятно, я бачу, не достигші, деякі вже гарно дозрівають. Тому вирішили просто вам показати трошечки нашого врожаю. От, давайте, давайте. Отут я бачу, що щось можна зібрати, декілька ягідок. Ягідки такі в середньому десь. Дивіться, яка краса. Аж вже розриває, аж це витікає мед з нього. Ягодки в середньому десь так до 100 грамів, не в середньому до 100 грамів, а так десь, мабуть, грамів з 70 плюс-мінус отак. Ну, приблизно. Я говорю зараз приблизно. Тому зараз знімаємо трошки врожаю, показуємо вам. Це в нас Брунсвік. І дивіться, до речі, у нас є... В тому році ми знімали, можливо, хто дивився, слідкує, пам'ятаєте, я забрав інжир, бабуся нам віддала одна. От, і... О, пов'яв, треба полить буде. І він взагалі хотіла викидати, я забрав, і я не жалкую. Дуже крутий сорт, але не знаю поки який сорт. Можливо, хто знає. Дивіться, отакий листок, а зараз покажу, які фіги. Ну, врожайний, смачний, тримає, він не згниває. Він типа як коричневого турецького, як буде вялиться, я бачу. Дуже класний, мені подобається. І це в горщику. Ми вже зняли більше десятка плодиків. Дивіться, аж витікає сік. Отака ягодка невелика, бачите, тому що відрі. Ну, була більша трошки. О, дивіться, який.
Що це за сорт? Може хтось знавці переглядає відео. От, ми потім ще, він уже достиг. От, ми потім ще покажемо його в розрізі. От, який він. Але він, ну, дуже врожайний. Ти можеш показати зараз, наскільки, дивіться, ось, наскільки засипаний. І це там 20 літрів навіть нема горщика. Вон білий горщик стоїть, вон, бачите. Ну, понятно, там десь щось приросло, але сама суть в тому, що він, ну, крутяк взагалі, крутяцький. Мені дуже подобається його і смак, і він тримається, він не відпадає, не лопає. Дивіться, який красивий. От, ну, давай трошки назад. От, тоді покладемо, мабуть, його ми... Та ні, сюди зверху і покладемо. Я думаю, що ми вичислимо, який сорт, дай Бог, щоб ми <laughs> вичислили, да. Так, дивіться, дуже гарний сорт, дуже смачний. От, він такий прям цікавий-цікавий. Зараз, секундочку, я подивлюсь, може ще десь якусь ягідку зірву брунсвіка. Та давайте і оцю ще зірвемо. Трошки можна і було деньок почекати, але зірвемо. Так, що ще, друзі? Тому якщо хто реально знає, що це за сорт, хто знає, напишіть мені, будь ласка. Покажи, давай ще раз. Листочок, дивіться, такий не гострий. Отакий листок. Покажи. Ось. Дивіться. Бачите? І ви бачили, які фіги. От. Зараз ще раз покажемо, які фіги. Ось такі фіги. Дивіться. Ось такі фіги. Ну, не коричневий турецький, це точно, коричневий ось у нас поряд. Тому так, давайте не будемо затягати відео. Пішли далі. Дивіться, далі у нас є ось один кущик у мене коричневого турецького. Він дуже рясно. Покажи, скільки там плодиків багато. От, нав'язалося. Але вже я бачу, він дозріває. Дивіться, провисають, аж в'ялиться. Невеликі чомусь в цьому році ягодки. От, не знаю чому, але треба вже було знімати, вже аж в'ялиться почав. Трошки я перетримав, зараз я вам покажу. От. Ай, краса яка. Дивіться, це коричневий турецький. Коричневий турецький. Уже аж в'ялиться почав, можна було пару днів назад навіть знімати його. Я його, мабуть, покладу окремо. Ми будемо смакувати потім. Треба було ножниці якісь взяти. Так, а ну ще, може, щось є. Ні, ще там наливаються, більше поки не бачу. Ну, ще там є буквально 3-5 ягід. Ну, от. Це в цьому році тільки він перше плодоношення було, в цьому році вже. Вон, дивіться, скільки плодів, невеликі чомусь, не знаю, вроді і ключ розкривав, але то таке. Так, далі пішли. У нас ще один, давайте брунсвік зараз зберемо, а потім перейдемо до білого. У нас є біленький.
От. Також дуже гарно він в цьому році. Ми вже білий їмо місяць. Це вже реально місяць ми їмо інжир білий. От. Тому, ну, ми смакуємо, вже перві інжири були місяць назад. Уже місяць назад. До речі, в нас така радість, дивіться, гранат. Квітне гранат у нас, заквітна осінь. Але слава Богу. Ось, дивіться, яка краса. Дивіться, такі як пластикові, зірочка така. Я перепиляв, я не знаю. Ну, чисто так, раді приколу вже. Це з кісточки. Я його там, це п'ятий рік йому. Я вже хотів його, в цьому році він не думав, весною все-таки дасть, він не дав. Я хотів на наступний рік, уже думаю, ладно, я його вирубаю. А представляєте, от тільки про це подумав і все. І він, коротше, психонув, злякався і дав мені ці бутонів вон скільки. Окей, так, давайте. Ось у нас ще один брунсвік. Ось у нас, дивіться, які ягоди. Тут взагалі великі, гарні також. Десь більше ягода, десь менша ягода. Дивіться, які класнючі. Брунсвік. Дуже класний. Отак. Дивіться, які файні ягодки, да, такі, ну, нормальні. Десь грамів оце 80 така ягода, приблизно так от. Ми зважували, було, ну, такий пару ягід було 100 грамів, 98, там, ну, коротше, ви зрозуміли, під 100 грамів. Так, ось уже перестиг. Вчора ходив, аж тече з нього, дивіться. Ой-ой-ой-ой, так швидко. Дивіться вже, каша стає аж. Так, треба його десь
Тому його не можна тільки вирощувати потрібно, тому що його купити такий не купиш.
Да, на жаль, отакий стиглий. Отакий стиглий. Ви просто не розумієте, наскільки він класнючий, він ніжний, м'який, соковитий. І його просто транспортувати, ну, це на грані фантастики. А напівзелений смислу нема, розумієте? Тому, вибачте, да, тільки тут от самі посадили, ми про це говоримо роками як.
Тому потрібно вирощувати.
От, ми про це говоримо роками, як його вирощувати. Тому, друзі, Брунсвік радує. От два кущики невеликих ще таких прям глобально. Ну, я ж його обрізаю, ви ж розумієте. Я ж беру саджанці для вас. Бо люди запитують, хочуть гарний інжир, інжир хороший, невибагливий Брунсвік, нормально все. От, і тому приходиться гарно різати. А відповідно, як гарно ріжеш, то трошки втрачаєш цих врожаю. Розумієте? Трошки втрачаєш врожай, і потім от із-за цього, ну, типа, можна було, ну, майже в два рази більше врожай мати. Але нічого, ви ж також хочете свій врожай їсти, тому ми і... Так, ага, ось гарна ягодка дозріла. Ну от, в принципі, мабуть, Брунсвік ми і лоточок так і назбирали. Цей хай ще повисить деньок. Ну от.
Був один врожай ми збирали, був піковий взагалі дуже багато, дуже багато. Буквально днів 5 назад, чи 6, мабуть, днів я назад збирав. Дуже-дуже-дуже багато було фіг. От. Тому так, все, друзі, ідемо далі. Дивіться, зараз я взагалі інжир свій не поливаю. Тільки поливаю в горщиках, які ми, до речі, ось, от вам брунсвік. Ми зібрали брунсвік. Дивіться, яка краса. Ну, тут буквально скільки, 1, 2, 3, 4 ягодки, по-моєму, невеличких, не брунсвіка. А так, все, давайте продовжувати, бо трошки треба позбирати його, бо якщо день, оце кожних 2 дні я отак от збираю інжир. Якщо деньок перевисів, все, він уже реально, ну, почне гнить. Ну, типа, знаєте, перестигати, буде така каша. І, на жаль, то люди запитують мене, типа, якби, Анатолій, щоб посмакувати нормального інжиру, але я нічого не можу вдіяти, тому що, ну, його нереально транспортувати. Так, друзі, білий, адріатичний білий, дивіться, гарні, класні фіги. Також в цьому році дуже-дуже крутяцькі. От. Невеликі є такі, а є такі гарні. Зараз я вам покажу. Він достигає, я ж говорю, місяць ми вже збираємо. Уже відро інжиру ми зібрали. Відро інжиру зібрали. Ну, в цілому я маю на увазі. От. Відро вже зібрали. Ну, я так прикидую інколи по цьому. Постійно ж на ваги буває там. О, дивіться, який класний. М'якусенький, дивіться, який чудовий. Гляньте, бачите? М'який, соковитий, тоненька шкірка ніжна. Я його вже з'їм. Друзі, він... Я не знаю, ну, я кайфую. Я чесно, я от, знаєте, це зараз тіктоці постійно. От чого ти кайфуєш? Відос. Я кайфую, коли ми там інжири їмо, маракую, пепіно, короче, гуаява, гуава, банани, ананаси. Ну, зараз інжир. Так, давайте, бо це довго. Ми збираємо. От. Його багатенько. Надо позбирати. Дивіться, яка краса. Гляньте. Він стиглий-стиглий такий. Чудовий інжир. Так, треба якось не хаотично, а підбирати, бо я зараз буду проходити отак от. Ну, інжир, да. Особливо, якщо, бо, бачите, трошки кущі загущені. Кущам уже 5, мабуть, а може й 6 років. Я вже й щось збився, якщо чесно. Це вже, мабуть, шостий рік навіть. Да, вже 6. Уже 6 цим кущам. От.
Так що, дивіться, багато людей спробували інжир вирощувати. Багато хто, тому що ніхто не розповідав, люди спробували, відразу отак от отримали саджанець, посадили його на вулиці, а воно неправильно, розумієте? Особливо в нашому, ну, Київська область, там, Житомирська область, Чернігівська область. Взагалі, перший рік я не рекомендую садити в відкритий ґрунт інжир. Обов'язково потримайте інжир. Ой, бачите, вчора, блін, вчора ж я тут проходив і вже фіга вон згнила. Покажи. Дивіться, бачите? Моментально. Видно? Вон, бачите, згнила вже. Ось. Бачите? Вже все. Нема. Вроді ж позавчора збирав тільки і гарно переглядав все. От, передивлявся. Щось уже й дивлюсь, і мошка з'явилася якась. Все хоче інжир, він смачний. От, я продовжу. Люди спробували один раз. По-перше, сорти. Знаєте, от на базарі кажуть, от у вас інжир там коштує скільки ти грошей. Ну це типа дороговато. От на базарі дешевше, говорять мені. А я говорю, окей, але люди, які купили на базарі, як правило, дуже часто не знають, який сорт. Це перше. Це 90% ніхто не знає, який сорт. Друге, ті, які купили на базарчику, мені потім пишуть, а який ґрунт мені потрібно для інжиру? А як мені його висадить? А де мені його висадить? А мені його накривати чи не накривати? І оце отакі постійні запитання. Я, по-перше, про це говорю на своєму каналі постійно. От. По-друге, ото вам з базару, розумієте, ви в мене коли купили, ви в мене не просто купили рослину, а ви вже, якщо зробите правильну агротехніку, яку я рекомендую, да, якісь моменти, ви реально... У мене, мабуть, сів мікрофончик. А ну, секундочку, зараз давайте... Ну, добре, якщо навіть сів мікрофон, бо я бачу червона лампочка, то будемо вже ми поряд телефончик. Ви не просто отримаєте, я ж говорю, саджанець, а ви будете, якщо робити певну агротехніку, ви по-любому будете мати в себе інжири. Так, я далі збираю, бо інжирчик ще ми, вже он лоточок наповнюється, а ми ще його не позбирали багатенько, я бачу. От, друзі, щось він так настиг нормально. Тому я, звичайно, дуже радий. Дуже радий. Так, це ще хай повисить.
О, цей треба зривати, бо це завтра вже буде гнить. Так, якось потрібно, дивіться, яка краса. Зараз треба ще лоточок брати. Щось ми трошки... А, це я там один лоточок. Ну да, все, в принципі, все правильно. Так, давайте цей поставимо. З горкою нагрузив. Дивіться, який. Ну, знаю, тут грамів 800, мабуть, десь приблизно. А давайте ми коричневий турецький. Ой. Переберемо от сюди вже до цього всього, де Брунсвік. Його видно, його видно. От. І зараз візьмемо цей лоточок і далі позбираємо інжирчики. Тому, хто буде брати інжир у мене, бачите, ви не просто, я ж говорю, рослинку, бо люди є за 3 гривні, там будуть потім, ой, там дешевше, але людина вам продала, забула. Я не говорю, що всі якісь там базарники чи щось погане продають, не в цьому діло. Але ви ж до мене заходите чомусь на канал, і у мене потім бачите результат, бачите, як вирощувати і тому подібне. Розумієте, у вас є підтримка, причому цілодобова. Реально цілодобова. Ви в будь-який час відкрили, в будь-який час подивилися відео, і вам все зрозуміло. Що не зрозуміло, мені люди часто пишуть. Але, звичайно, я зараз ще трошки можу встигнути там відповісти, але я бачу, з часом це нереально буде. Просто всім кожному відповідати, там Вайбер або Телеграм. Ну нічого, ми зробимо другим шляхом, підемо і я знаю, хто хоче, той буде мати результат. Ми зробимо окрему якусь групу, окремо якийсь такий цей, і будемо потім там з вами спілкуватися індивідуально. Так, я тут зараз, в принципі, мабуть, з цієї частини зібрав. Давайте перейдемо сюди далі. Секундочку. Опа. Так, що в нас тут ми маємо? Ну, треба дуже переглядати уважно, тому що от дивишся, вроді не видно, а потім повернувся на другу сторону, і інжир там вже росте, розумієте? Уже, точніше, дозрівший, лежить собі, красивий, файний, все. Де, звичайно, сонця немає, отам всередині загущено, ну, не завжди це, то, да, він би солодкий, але той, який на сонці прям купається, то взагалі солодющий, солодющий. Просто, ну, треба прорежати ще кущі, я вже не прорежав кущі, тому, в принципі, нічого страшного. Дивіться, які фіги. Це білий, дивіться, який. Гляньте, яка краса. Це гарні, гарні ягоди. Просто їх дуже багато. Він дуже врожайний. От. Він дуже врожайний. Мені він подобається. Він такий невибагливий. Він простий в догляді також і прям насипає. Дивіться, який клас.
Поки ще ми інжирове варення не закривали, в нас є кому з'їдати, то ми, дивіться, які класні фіги, то ми поки з'їдаємо. Можливо, прийде час, коли вже наїмося, то будемо тоді вже закривати варення. А так поки що варення не закриваємо, бо люди пишуть мені, ви закриваєте варення, я пишу, ще не закривали. Ми тільки в тому році закривали, по-моєму, зелений залишилось трошки другого чи третього врожаю навіть. Да, ми щось закривали. От, ми щось закривали, іменно зелений, типа. Ну він цікавий, він дуже цікавий. Щоб сказати, я прям в захваті, прям ідеально, то ні. Але все одно він смачнющий, такі як цукати, да, получаються вони? Прикольні. Так, друзі, ну ви знаєте, я думаю, що оце, бачите, так добуваю інжир буває. Кущі вже великі і добратися дуже непросто. Так, ну так, переглянув. Вроді як все. Можливо, десь щось пропустив, бо буває таке пропусти, що там десь воно висить потім. От. Так що... Ні, це ще хай повисить. Це ще такий твердуватий. От. Звичайно, зараз перепади вже вночі дуже холодно, то буває трішки тріскає. Інжирчик буває трошки тріскає, в принципі, то нічого в цьому страшного немає, він від цього не хужий. Абсолютно. Зараз давайте отут я ще перегляну. Ну, в принципі. А, о, да, бачите, одна все-таки пропустив. Одну ягодку. Зараз іще там я бачу є. Надіюсь, звук ви чуєте, бо, можливо, мікрофон відключився, бо сіла на мікрофоні батарея сіла. Так, не видно було відразу ж. От. Якщо що, то вибачайте за звук. Нічого не поробиш. Так, ну цей також треба. Ну що ми маємо? Ми маємо те, що маємо. А ми маємо на сьогоднішній день ось три отаких лоточки. Але, друзі, дивіться, пішліть, в мене ще там в горщиках росте ще інжирчик. А ну я гляну. Ось, дивіться, у мене в горщиках прикопаних те, що я говорю кожного року. Дивіться, от, я сажу відразу перший рік отаке 10-12 літрів відро прикопав, на зиму забираю. На наступний рік я, ось дивіться, коричневий турецький на вулиці росте, 20-ка відро. Я на наступний рік з десятки пересаджую 20-ку, от, і на третій рік вже пересаджую відкритий ґрунт і обов'язково умова агроволокном накриваємо.
Якщо є яма, викопуємо яму і туди опускаємо трошки, також класно. Дивіться, ось на вулиці коричневий турецький, дивіться, бачите? Надіюсь, бачите? Також, да, чомусь невелике, я не знаю, чому в цьому році якісь ягоди невеликі, але класні. Дивіться, він дуже хороший, також вялиться. Ось двадцятка відро, ось такий кущ уже гарний, розростається. От, якщо йому дати більше, звичайно, землі, то він, понятно, розростеться ще більше. Але двадцятка відро, там 20 плодів без проблем, він дозріває на вулиці, все без проблем. Ще ось у мене один сорт є, невідомий, правда, але також вже, ось дивіться, буквально день-два і ну, вже дозрівають плодики. Так що, друзі, на вулиці без проблем вирощуємо інжир, просто робимо певну агротехніку, пішли, мабуть, занесемо вже ж на ваги, покладемо. І все. І все у вас вийде, повірте. Тільки я дуже часто бачу такий момент, що я говорю, а люди роблять по-своєму, а потім: Анатолій, щось у мене якось воно не те. Розумієте? Звичайно, якісь корективи ви вносите по-любому, тому що у вас регіон, ґрунти, все це індивідуально 100%. Але якась основа повинна бути. Так, давайте занесемо. Там у нас просто в тепличці ваги. От. Так, це наша термостепличка, хто не знає, де вона, вон папая росте у нас тут. Банани, лимони, коротше, маракуя, не пепіно, а гуаява, гуава, ананаси, коротше, все таке. Так, давайте ж ми поставимо на ваги. Десь, я думаю, до 2 кілограмів, можливо, приблизно і буде. До 2 кілограмів, може трошки менше. Якби, звичайно, таку досточку якусь покласти, щоб все відразу поставити. Але я... О, лоток якийсь я бачу. Поганенький, але нічого страшного. От. Зараз ми... Ну, щоб відразу ми відтарили і відразу нам треба запускати, да, з ними.
Угу.
О, нулі, да? О, нулі. Так, ну що, давайте. Раз. 855 грам. Кіло 668. І 2 кілограми 284 грами. Це от така за один збір. Один збір. Так що, друзі, Що вам сказати? Смакуйте інжир, давайте я вам покажу, все-таки покажу вам оцей, який невідомий сорт. Дивіться, дивіться, як цей, аж виділяється сік з нього, гляньте. Дивіться, мед. Оце як мед на смак, я вам точно говорю. Солодке. О, він такий як, блін, клас. Ось вам, дивіться, яка серцевинка на ньому. Серединка, дивіться, яка. От. Гляньте. Хто, можливо, знає, експерти там великі, будь ласка, підскажіть мені тоді, що це може бути за сорт. Ось такий він всередині. Так що, друзі, що тоді? Хто не підписаний, підписуйтесь. Давайте я посмакую трошечки. От він... От кожен інжир, говорить хтось, ну, Брунсвік там, мені більше подобається, чим той. А мені кожен інжир реально по смаку свій, у нього цікавий смак. Тому вирощуйте. Якщо ви не підписалися, підписуйтесь, слідкуйте, у вас точно вийде. Саджанці трошки є, по-моєму, білого там, не знаю, треба дивитися, небагато залишилось, але наступний рік буде ще. От. Є багато чому, багато запитань, хочеться поділитися, але це буде зовсім друге відео, тому що ми чисто хотіли вам показати, скільки інжирчику ми зібрали. От, тому що є запитання постійні. От, тому, якщо відео сподобалось, якщо сподобався наш результатик отак от інжирчику, з вас лайкос, хтось побачить, хтось зацікавиться і не тільки яблука буде їсти, а й інжирчики. Так що всім гарного дня, пока-пока і до нових відео.